Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів чергову розмову з американським колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Марком Міллі. Поінформував свого колегу про підсумки останньої масованої ракетної атаки ворога, підкреслив значення засобів протиповітряної оборони і вкотре подякував за їхнє надання. Поділився занепокоєнням у зв'язку з використанням Росією морських надводних дронів, що створює загрозу цивільному судноплавству в Чорному морі. Ми також обговорили перебіг бойових дій. Найбільш напружена ситуація сьогодні на Донецькому напрямку, тут противник здійснює щодня до 50 атак. Запеклі бої тривають в районі Вугледара і Мар'їнки. Ми надійно тримаємо оборону. На деяких ділянках фронту нам вдалося відновити раніше втрачені позиції і закріпитися там. Попри постійний тиск ворога, ми продовжуємо утримувати під контролем Бахмут і вживаємо заходів для стабілізації лінії фронту довкола цього міста. Запорука успіху на полі бою – ефективне вогневе ураження, що потребує відповідної кількості озброєння та боєприпасів. Подякував генералу Міллі за розуміння потреб сил оборони для відсічі російської збройної агресії, значний персональний внесок у наближення нашої перемоги і непохитну підтримку України.
I had a phone call with General Mark Milley, Chairman of the Joint Chiefs of Staff. I informed my counterpart about the latest enemy's massive missile attack consequences, emphasized the importance of air defense assets, and thanked him for providing them once again. I shared my concern about Russia's use of unmanned surface vehicles, which poses a threat to civilian maritime shipping in the Black Sea. We also discussed the course of hostilities. The tensest situation today is along the Donetsk axis, where the enemy conducts up to 50 attacks every day. Fierce fighting continues in the vicinity of Vuhledar and Mariinka. We reliably hold the defense. In some frontline areas, we have managed to regain previously lost positions and consolidate there. Despite constant enemy pressure, we continue to hold Bakhmut under our control and take measures to stabilize the front line around this town. The key to success on the battlefield is effective fires, which require an appropriate amount of weapons, equipment, and ammunition. I thanked General Milley for understanding the needs of the defense forces to repel Russian armed aggression, a significant personal contribution to the acceleration of our victory, and unwavering support for Ukraine.